Тут не написано, але це кальценіт. Ось таке добриво. І зараз я його буду вносити по малиннику, тому що дуже важливо його вносити, чередувати. Буду вносити 100 грам на 10 літрів. Ну, чуть менше. 135 грам сипнулось мені, буде на 16 ли. Норма його така 50-100 грам на 10 літрів, це якщо ранцевим оприскувачем по листу вносити. Це повністю водорозчинне добриво, яке потрібне. Куди ти висипаєшся? Яке потрібне для того, щоб плоди були гарні, для різних культур. Для того, щоб, якщо це малина, як в моєму випадку, то щоб кістянка збірна не розсипалася, щоб не було грису, і щоб краще рослинки переносили жару, і взагалі, щоб інші взагалі всі елементи краще засвоювались. Тут є і азот в легкодоступній формі, і кальцій. Це кальцій і азот в такій формі, яка, ну, як ви бачите, дивіться, розчиняється. Зараз ми, от навіть не мішаю, не знаю, вам видно, не видно, воно вже таке каламутне. Ну а якщо отак зробити, зараз побачимо, як воно розчиняється. Не можна його змішувати з іншими добривами. Не можна. Всі, хто в мене купляв, то я всім казав. До речі, хто не знає, то фасую. Можу 100 грам відправити, можу кілограм, можу півтора, скільки треба, стільки відправлю. Заходьте в наш Telegram-канал, там є. Добре, що то відро якесь диряве чи що? А, бачите? Лишнє виливається. Залишу посилання на добрива, на всі свої товари, які ми продаємо. Заходьте, отримуйте знижки. Якщо ви просто на Promі копіюєте якийсь товар з мого інтернет-магазину і присилаєте мені в особисті повідомлення на Viber чи на Telegram, не замовляєте через Пром, то отримаєте знижку. А можете і через Пром замовляти безпечною оплатою. Або іншим зручним способом. Все.
Розчинилося добриво. Тепер ми його переливаємо в оприскувач. Відкрутимо його і перельємо. Головне перелити в оприскувач, а не поза оприскувач. Отак робити правильно. І тоді до повного вже додаєш воду і ще раз розмішуєш. Я просто ще чуть-чуть чекаю. Ну, це я буду вже чекати з виключеною камерою, щоб сонце трошки сіло. Щоб ще чуть-чуть стала погода менш жарка. Бачите, що у відрі остається? Майже нічого. Розводиться. Зараз буду оприскувати, але чекаю, поки сонце сяде. І от хочу показати вам свій магазин. Пишете в гуглі Edagro. Воно там підтягує Prom.ua. На Promі в мене магазин. Нажимаємо. Заходимо в мій магазин, так само називається як канал. І отут вибираємо категорії. Затіняюча сітка, агроволокно, тенти, тенти, парники, крапельний полив. Ну от, багато. Плівка, бочки, бетони, ремені, сітки садові, сітки затіняючі, дуже великий вибір з люверсами, без люверсів, там, ну, вже готові в пакетах, великі, маленькі розміри, що зараз дуже актуально. Тюбінги <laughs> навіть є, санки такі надувні, я так поняв. От, мішки різні для засолки. Ну, дуже-дуже всього багато. От, наприклад, дивіться, заходимо в крапельний полив, крапельне зрошення. Що дуже важливо, що актуальність отак працює. Все міняється кожних 4 години. Все підтягується, те, що в наявності, те, що нема в наявності. Все супер. Дивіться, стрічки різні, фітинги. І я вам кажу, якщо ви просто берете отак, наприклад, собі берете оцю крапельну стрічку. А чого недоступний?
А, бо він не пише недоступний. Значить, він через 4 години, ну, коли буде наступна синхронізація, то він пропаде звідси. Так, от берете якийсь любий товар, резинку. Ви хочете купити у мене за 2 гривні заглушку для отворів. Ах, тут в селі, бачите, Edge, інтернет пропав. Хотів показати, ну просто копіюєте. А, во, підтягується. Ви можете купити і заказати через Пром, а можете просто взяти, відправити мені це посилання там на Telegram чи на Viber, якщо мій номер у вас записаний. От, і я зроблю вам знижку. Ви скажете, що хочу таке купити. Ну, це не заглушку, бо ви будь-що можете так. Товарів дуже багато. Наприклад, сітка. Дивіться, є і на метраж, і в рулонах, і в пакетах, і з люверсами, без люверсів різного ступеня затіненості. От, там 90%, 45%, бачите. Так що вибір величезний, заходьте, вибирайте. Так само плівки, тенти, парники і теплиці, тенти. Що вас ще цікавить? Бочки. Цікавлять вас? От дивіться, собі купили отаку штуку. Зробили собі, поставили собі халабуду. Туди наверх закинули і миєтесь. До речі, треба води набрати. З тенами, зі всім. Коротше, вибір є. Заходьте, ознайомлюйтеся, буду дуже вдячний, якщо перейдете, просто подивитеся, Пром побачить, о, якась активність в Едагро, класний, навірно, магазин, почне ще краще його якось ранжувати, там ще до кінця не знаю тої теми. От, чохли для рослин. Укриття троянд на зиму. Бачите, 75 гривень. До речі, покажу вам. Отут була троянда. А, ото я думав, що вже з неї все. А бачите, вона пустила пагони з кореня. Я її обрізав і вона пропала. Аж з кореня пустила пагони і виросла по-новому. А там в мене були троянди під хатою, теж я їх в один той самий день обрізав. Там нічого, там видно горіх, хата, якийсь затінок. А тут, бачите, більш таки відкрита місцевість. І вона, я її обрізав, і, ну, я не знаю, чи вона зимою ще померзла, чи що. Для чого оці чохли для рослин? Укриття троянд на зиму.
Це може якраз треба було мені укрити, і вона б не померзла. Так що вони різних розмірів є. Заходьте, вибирайте.
Later.
Так, це в нас, знаєте що? Це в нас ожина. І вгадайте, чим ми її обприскуємо. Правильно. Кальценіт. Кальценіт. Треба зовсім небагато. Заходьте в наш Telegram-канал, обирайте. А, це я, бачите, знімаю відразу на дві камери для Тіктоку і для Ютуба. Ну і по традиції підливаємо, вірніше підживляємо наше дерево. Проводжу внесення по листу кальценіт. Якщо у вас там кавуни, перець, будь-що, малина, полуниця. Кальценіт – це така штука, щоб були плоди гарні, щоб спеку гарно. Ну, я вже 100 раз розказував, і самі можете почитати. І його треба чередувати з різними добривами. Наприклад, так, щоб на сезон, на якусь культуру на різних етапах потрібні різні добрива. Наприклад, там на початку, або коли посадили, потрібно одне, щоб гарно приживалося для коріння, знаєте, потрібен фосфор. Потім потрібен азот для росту. Потім потрібні там всі елементи, мікроелементи. Потім, коли вже йде налив ягід там, чи ну, плоди, калій. Ну, в різних культур там по-різному. І от кальценіт, кальцій. Його чередують на певних етапах розвитку рослин з тими різними добривами, які потрібні інші. Але от купити тих там 4 види добрив, вони продаються в мішках по 25 кг. І щоб вам їх купити 4 штуки, то треба тисяч 15 приблизно. А ще доставка, якщо заплатите. Тому й кажу, якщо вам треба, і якщо ви, наприклад, захотіли, але не знаєте, що там вам вносити, я вам все підкажу, напишіть мені. І вам не треба 15 тисяч викидати. Я вам відправлю ті добрива, які вам потрібні. Ви собі будете теж ранцевий оприскувач на плечі і гайда оприскувати, щоб ваші культури не голодали. Але якщо ви не будете цього робити, то не будете. Просто буде трошки гірший результат, гірший врожай, але буде.
Я пробував по-всякому. Ну і зробив висновок, що краще вносити, якщо є можливість, звичайно. Якщо нема можливості, то краще не вносити. Ой, дивіться. Кальценіт не можна вносити, коли отак цвіте, бо пошкодяться тичиночки там і буде слабий врожай, або й взагалі не буде. Коли отак масово поле цвіте малини, не можна, лучше не оприскувати, а вносити через краплю. Загорілись, хочете крапельне зрошення собі? You welcome, my internet магазин. Або в Telegram пишіть, або на Viber пишіть, або на Promі замовляйте. Все підкажу, поможу, відправлю. Друзі, ще такий лайфхак, дивіться, зараз ще сонце, ну воно так якби... Ще треба було почекати мені з півгодинки, щоб оприскувати, щоб воно трошки сіло і менша була температура. Але якщо вже Іванка каже, давай, давай, що ти нічого не робиш, роби щось, оприскуй, то я вирішив оприскувати, вон сонце там. Якщо я буду оприскувати з тої сторони рядки більше, ну йти, наприклад, і отак оприскувати, то воно все буде швидко випаровуватись, буде підкручуватись листя, можуть бути опіки і може не так засвоюватися, не встигне засвоїтись, а випарується, тому що коли сонячно, пори в листочках закриваються. От. То я вирішив з тої сторони в тіні можна, наприклад, під затіняючою сіткою, то навіть при плюс 30. От. Ну, не бажано, але коли сонце, нема прямих таких попадань сонячних променів, то я вирішив з тої сторони, от сонце світить з тої сторони, а я оприскую з тої в більшості. Там сюди теж трошки щось попадає. Але отак йду загалом з тої сторони, знаєте, воно ніби чуть-чуть тінь. Так я себе потішаю. А зараз цей оприскувач викроплю, поки туди-сюди там заправлю другий і вже буде сонце ще опуститься трошки. Так що користуйтесь. Ну що, друге вже в мене, друга заправочка пішла. Друга заправочка. Хоп. І до повного водою. Друзі, щоб ви знали, що різні сорти, вони теж по-різному себе поводять. От, наприклад, якийсь сорт розсипається більше, якийсь менше. От, і ще залежить воно від погоди і від всього. Тому кальценіт, щоб не розсипалась малина, то треба вносити 100% кілька разів на сезон, на літо. Чередуючи, як я вже сказав, з іншими добривами. Пам'ятаю, минулого року Джоан Джей розсипався так нормально. От.
Ну, але нічого, в нього дуже смакові якості класні, він дуже потужний, крупноплідний, не колючий. От, то, що розсипався, можна підтягнути кальцинітом, і, можливо, це, ну, то було у всіх так минулого року, то, може, ще від року залежить. Напишіть, якщо знаєте. Як, ну, розсипався, то зараз ще налякаю тих, хто не знає того сорту. Просто, що були випадки, що ягода кришилась. Не то, що вся прямо розлазиться там чи щось не потрібно. Ні, класний сорт, класна ягода, просто розсипався, то маю на увазі, що були такі випадки, що замітно, ну, от, помічено, зафіксовано, що в цьому році цей сорт кришився більше, ніж інші. Але в минулому році я не кропив кальцинітом. От, тому що я кажу, я по-всякому пробував, і ви можете, ну, і кажу, можете не оприскувати нічим, нічого не давати, не поливати, то воно щось і буде, бо Бог так створив, що буде. От. Але треба поливати, то буде краще. Треба удобрювати, то буде ще краще. Треба боротися з бур'янами, то буде ще краще. Треба від хвороб і шкідників вносити пестициди, фунгіциди і інсектициди відповідно, то буде ще краще. Все воно грає роль.
Їдемо додому. Все поробили.
Покропили.
Покропив, молодець. І задоволені їдемо додому.
Все, кому треба добрива, кому треба саджанці, кому треба що треба, все, звертайтеся, не забувайте підписуватись на наш канал.